Доброго дня, дорогі браті і сестри! У попередньому випуску «Контексту» ми з вами говорили про важливість в православ'ї святих ікон. Вони зображують тих, хто на них написаний. Молячись перед іконами, православні християни отримують допомогу в тих чи інших своїх потребах. Хворі зцілюються, скорботні і нездолені втішаються, безнадійні отримують поміч і підтримку. Кожна православна ікона є свого роду чудодійною, бо, молячись перед нею, людина може отримати допомогу. Успіх залежить від віри того, хто молиться, та від користі просимого. Та є особливо відомі своїми чудесами святі образи, і найбільше з них – це ікони заступниці всього роду християнського, Пресвятої Богородиці. Сьогодні я хотів би поговорити про один з таких образів, список якого є в нашому кафедральному соборі святого благовірного князя Олександра Невського, Іверську ікону Богородиці. За переданням, ця ікона була написана святим апостолом Лукою ще при житті Пресвятої Діви Марії. Ікона має цікаву історію. У IX столітті під час царювання імператора Феофіла, щоб врятувати ікону від іконоборців, одна благочестива вдовиця пустила образ в море. Це було біля міста Нікея. Через 2 століття монахи грузинського Іверського монастиря на Афоні побачили в морі ікону, від якої сходив вогнений стовп. Монах цього монастиря, преподобний Гавриїл Святогорець, отримавши вві сні вказівку від Богородиці взяти ікону, ступивши у води моря, пішов по воді і прийняв ікону. Монахи принесли ікону в монастир і розмістили її в кафоліконі, місце, де оберігаються святині. Зранку, на здивування іноків, образ був виявлений над воротами обителі. Переказ повідомляє, що так повторювалось кілька разів. Матір Божа хотіла сама оберігати монастир своєю іконою, а не бути оберігаємою монахами монастиря. Тому цей святий образ був названий Вратарниця. Від імені Іверського монастиря вона отримала найменування Іверська. Спочатку ікона перебувала ззовні в ківоті безпосередньо над входом.
Проте пізніше був побудований спеціальний невеликий храм всередині монастиря, ліворуч від воріт, в якому вона перебуває сьогодні. Для нашого міста Іверська ікона має особливе значення. 6 листопада 2005 року з благословіння правячого архієрея владики Феодора до Кам'янця-Подільського з гори Афон був принесений список, тобто дещо видозмінена копія іверського образу Богородиці. На честь цієї ікони освячений правий престол кафедрального собору, біля якого в кивоті міститься чтима ікона список з Афону. Ввечері кожного воскресного дня православні жителі Кам'янця збираються на акафисний спів перед Іверським списком Богородиці, щоб вшанувати і прославити Пресвяту Богородицю. Вже 10 років ця ікона, яка принесла благословіння Святої гори Афон, являється заступницею та втіхою для жителів Кам'янця-Подільського. Отже, давайте через святі ікони будемо звертатися до тих, хто на них зображений.